Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mazda CX-3. Автомобіль у нас 2016 року випуску у красивому коричневому кольорі. Двохлітровий надійний бензиновий двигун на системі Skyactiv. Є у нас камера заднього огляду, є у нас спереду парктроніки, безключовий доступ, сліпі зони, немаловажно для безпеки. Покажу вам по салону. Салон у нас комбінований, текстиль шкіра, стан пасажирського сидіння, красна строчка, рычаг перемикання передач, кондиціонер, підігрів сидінь, штатна мультимедіа. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Стан руля також бачите на своїх екранах. Повний мультируль, стан дверної карти без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас достатньо місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Автомобіль на гарній музиці Bose. Непогана комплектація, як для CX-3. Високий в нас кліренс, саме те, що потрібно для міських доріг. А автомобіль вас буде зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.